Україна скасувала позаблоковий статус, і це головна тема сьогоднішнього дня. Ви дивитесь програму «В об'єктиві» на другому телеканалі. З вами Мар'яна Підковська. І одразу поговоримо, що передбачає скасування позаблокового статусу. Отже, не участь у військових союзах, але не зобов'язує дотримуватися норм гуманітарного права під час конфліктів третіх країн. Це позаблоковий статус. Позаблоковий статус не накладає обмежень на відрядження військових контингентів у склад миротворчих сил міжнародних організацій, не забороняє укладати оборонні угоди і союзи з окремими державами, не розповсюджується на економічну сферу. Отже, що означає його скасування для простих українців, для нас ми сьогодні поговоримо з нашими гостями у студії. У нас є Геннадій Шипунов, політолог, та Віталій Юрчук, експерт Центру дослідження проблем регіонального і міжнародного співробітництва.
Доброго дня.
Вітаю вас у нашій студії. І перше запитання до пана Шипунова. Що це означає з політичної точки зору? Чому Верховна Рада скасувала саме зараз? Не раніше, не пізніше, не відклала цього законопроекту і вибрала такий момент?
Ну, передусім, тут треба говорити про декілька аспектів. Перший аспект – це ті події, які відбуваються сьогодні на сході нашої країни, плюс анексія Криму. Це все з новою силою поставило питання про пошук надійних зовнішньополітичних партнерів, які би могли би гарантувати національну безпеку і територіальну цілісність України. Другий аспект, про який треба говорити в цьому контексті, це те, що нинішня влада, її представники завжди послідовно виступали проти позаблокового статусу України. І тут ми маємо згадати про 2008 рік, про саміт НАТО в Бухаресті і про так званий лист трьох, який підписали тодішній президент Віктор Ющенко, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко і голова Верховної Ради Арсеній Яценюк. Зокрема, в цьому листі вони закликали країни-члени НАТО надати на цьому саміті план дій щодо членства в НАТО саме Україні. Тому це скасування цього так званого позаблокового статусу є послідовним продовженням тих прагнень України і представників цієї політичної еліти, яка зараз перебуває при владі. Тобто це питання виникло і скасування цього позаблокового статусу виникло не спонтанно, тобто це є <clears throat> послідовна логіка розвитку подій.
Дякуємо, зрозуміли послідовну логіку. Пане Віталію, на вашу думку, чи дозволить цей законопроект захистити нашу незалежність?
Ну, на превеликий жаль, як на мене, скасування позаблокового статусу держави нашої, можливо, не зовсім на часі. Поряд з тим, цей статус був скасований відповідно до коаліційної угоди, яка була підписана всіма членами коаліції. Ми повинні задавати два питання. Чи готова Україна, по-перше, вступити в Північно-Атлантичний альянс, і чи готова НАТО, власне кажучи, країни НАТО, да, приєднати Україну?
Її прийняти.
Якщо ми подивимося, то сьогоднішні заяви Єнса Столтенберга, це генерального секретаря НАТО, говорять про те, що НАТО не збирається найближчим часом розпочинати процес щодо включення України в НАТО. Тим більше, давайте не будемо забувати, що рішення про вступ того чи іншого, незважаючи на те, що Альянс проголошує політику відкритих дверей, рішення про вступ тієї чи іншої країни в НАТО приймається на основі консенсусу, тобто за це повинна проголосувати кожна держава, член НАТО. Поряд з тим ми бачимо, що завжди, ну, принаймні впродовж останнього часу, таким противником різким вступу України в НАТО виступала Німеччина. Поряд з Німеччиною були також Франція і низка інших держав. Тому питання щодо вступу НАТО на сьогодні не піднімається абсолютно. Ми оголосили відміну позаблокового статусу, до речі, який був введений колишнім президентом України Януковичем у 2010 році. І, власне кажучи, у світовій практиці, у світовій правовій практиці немає чіткого визначення позаблокового статусу. Є нейтральні держави. Позаблоковий статус – це такий термін, юридична категорія, яку вигадала Україна сама для себе.
Це не тотожне нейтральній державі поняття.
Це різні речі. В світі люди, юристи користуються, власне, нейтральним статусом. І, власне кажучи, позаблоковий статус – це категорія, якою оперувала в основному тільки Україна, і це категорія, яка була зрозуміла, можна сказати, тільки українським політикам. Поряд з тим, це не заважало продовжувати підтримувати стосунки у сфері стосунки з НАТО. Тобто Україна кожен рік виконувала плани індивідуального партнерства з НАТО, тобто розвивала певне співробітництво. Отже, відміна позаблокового статусу ще не означає, що через 6 років, через 10 років, чи, як деякі експерти називають, може навіть через 2-3 роки Україна може досягнути критеріїв і розглядатися як повноправний партнер для вступу в НАТО. І в цьому контексті, але, можливо, ваші питання будуть пов'язані далі, власне, необхідно підняти питання критеріїв, які,
Обов'язково про критерії поговоримо. Власне, в НАТО підтверджують і радіють тому, що Україна прийняла таке рішення, і говорять, що вона може бути членом організації, якщо вона сама цього попросить і виконає, і буде дотримуватися необхідних принципів. От, власне, про принципи і критерії давайте зараз поговоримо, яких Україна має дотримуватися принципів, щоб стати повноправним членом НАТО. Про час ніхто зараз не говорить, тобто ми не кажемо, коли таке трапиться, говоримо про критерії. Пане Шипунов.
Ну, передусім, це виконання тих критеріїв, які відповідають передусім європейським цінностям. Це боротьба з корупцією, це є зміни у політичній сфері, демократизація суспільно-політичного життя. Тобто тут треба говорити про те, що в більшості вони співпадають з тими критеріями, які висуваються щодо членства в Європейському Союзі. Тут не треба забувати про те, про таку формулу або про такий шлях, який наприкінці 90-х років пройшли країни Центральної та Східної Європи, зокрема Угорщина, Польща та Чехія. Тобто формула, яка спочатку членство в НАТО і потім членство в ЄС. Тобто 99-й рік Угорщина, Польща, Чехія стають членами НАТО, і в 2004-му, тобто вже за 5 років, вони вже набувають членство в Європейському Союзі. Тобто це виконання таких загальноєвропейських критеріїв. І важливий елемент – це так само модернізація, реформування української армії. Тобто це дуже, дуже важливий елемент тих вимог. І тут треба так само згадати про те, що це буде достатньо тривалий шлях і достатньо коштовний, тобто дорогий. Тобто це необхідно багатомільярдні витрати. І тут, звичайно, ми маємо розраховувати на певну допомогу наших західних партнерів.
Дякую, доповніть, пане Юрчук, про критерії, власне, чи це має бути дійсно реформування і Збройних сил, і чи це усунення конфлікту того, що відбувається на Сході, що нам потрібно для того, аби стати повноправним членом?
ну, власне кажучи, я б хотів би ще дещо аргументувати свою попередню заяву про те, що це питання, можливо, відміна позаблокового статусу є не на часі. Як сказав пан Геннадій, що одним із критеріїв, а це дійсно три основних критерії, які висуває НАТО, і не тільки НАТО, а Європейський Союз, є боротьба з корупцією. Ми бачимо, що наразі Україна навіть не приступила, не розпочала процес боротьби з корупцією. Тому нам потрібно Вступ до НАТО — це повинна бути ціль, основна повинна бути виконання критеріїв, які дозволять Україні наблизитися до світових демократичних стандартів. Чомусь досить часто, коли ми говоримо про критерії, ми забуваємо про такі негласні критерії. Це відсутність заморожених конфліктів та відсутність територіальних претензій між кандидатом на вступ в альянс і іншими країнами. Ми зараз бачимо, що Україна, ну не так Україна, як Росія, має досить великі територіальні претензії. Да? В нас силою Російська Федерація забрала Крим. Зараз вона проводить масштабну війну на сході України. Тому це додаткові критерії, які будуть ставати на перешкоді щодо вступу України в альянс. Ну, я хотів би, мабуть, сказати, що деякі експерти називають більш конкретні цифри щодо яких витрат буде потребувати Україна, якщо вона погодиться стати членом альянсу. Реформування сфери оборони буде вимагати приблизно, а власне модернізація технічної складової Збройних сил вимагатиме близько 100 мільярдів доларів США. Тобто це досить вагома сума. Ну і на фоні, мабуть, цієї досить вагомої цифри 30 мільйонів, які буде Україна вимушена, ну, приблизно 30 мільйонів доларів, які Україна буде вимушена платити щорічно як внесок, ну, власне кажучи, в організацію, вони виглядають вже такими, як незначними. Я б хотів би ще також наголосити на тому, що Україна буде вимушена значно збільшити бюджетне утримання Збройних сил України. Якщо, наприклад, у цьому році українська армія була профінансована, а власне передбачалося її фінансування на рівні 14 мільярдів гривень, в попередньому році 19, то на наступний рік Кабінет міністрів України вже пропонує фінансування на рівні, ну, 39,5, близько 40 мільярдів доларів, тобто це від десь близько 2,3% ВВП, тобто ми вже наближуємося до певних стандартів НАТО щодо фінансування. Але ж ми бачимо, за яких умов все це відбувається. Значне урізання соціальних пільг, урізання зарплат працівникам бюджетної сфери тощо. Тобто цей шлях до НАТО, він буде досить складним і, з моєї точки зору, досить протяжним.
Дякую. Ми зрозуміли, що кошти наразі потрібно витрачати зовсім на інші потреби, так? Запитання от якраз до пана Шипунова. Розуміємо, що цей шлях тернистий і дуже довгий, так і, мабуть, не на часі, як вже сказав пан Юрчук. Чи можна назвати це все таким Цей крок скасування позаблокового статусу вчора якимось таким політичним окозамилюванням, щоб люди заспокоїлися, побачили, що власне парламент виконує їх вимоги, і так буде це тягнутися цей процес, і люди будуть якось в такому стані спокою.
Ви знаєте, ну, власне, саме цей крок я би не назвав би популістичним або який спрямований на те, щоб там якось відволікти увагу. Тобто, як я вже згадував на початку нашої розмови, представники нинішньої політичної еліти завжди послідовно відстоювали ідею про необхідність приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Це, от як ми вже зараз це зрозуміли, це більшою мірою такий декларативний крок, оскільки треба зробити дуже багато кроків в напрямку приєднання до НАТО. Цей шлях, як ми вже говорили, є достатньо тривалим, тернистим, ви маєте рацію. І це скоріше послання нашим західним партнерам, що ми налаштовані на більш тісну співпрацю. Плюс тут треба згадати, от і я погоджуюся з моїм колегою щодо категорії позаблоковості, це в 2010 році був такий своєрідний реверанс в бік Росії. Тобто це, от, як колега зазначив, цей статус був зрозумілий українським політикам, але я б ще додав би і російським політикам. Тобто це було послання Російській Федерації, що ми не збираємося, не маємо наміру приєднуватися до НАТО. І ще один критерій, от якщо продовжити цю розмову, це є щодо набуття членства, повноправного членства НАТО, це є виведення усіх іноземних формувань з території країни. Тобто, якщо ми визнаємо далі, що Крим є територією України, відповідно, ми маємо виконати от цей критерій і домогтися того, щоб не було російських військ на території Криму. Ми знаємо, що Росія чинить послідовний супротив усім таким крокам України, не тільки України, згадаємо Грузію, 2008 рік, щодо більш тісної співпраці тих країн. Росія має достатньо потужне лобі і в Європі. Знову ж таки, якщо згадати 2008 рік, от про той лист трьох, який надіслали з України, то треба згадати про те, що, власне, Німеччина та Франція виступили проти надання того плану дій щодо членства в НАТО. Тобто, якщо так підвести риску, то треба сказати, що цей крок не є популістичним, він повністю вкладається в логіку розвитку політичних подій, військово-політичних подій, які сьогодні відбуваються в Україні, і це є послання нашим західним партнерам.
Дякую, розвіяли сумніви в людей, які не дуже довіряють українським політикам. І знаємо, що ви ще хотіли доповнити.
Ну, да, я хотів би ще таку невеличку одну ремарку.
Слушне зауваження, і, до речі, якось впродовж нашої розмови ми якось оминаємо, все говоримо про Україну і НАТО, і оминаємо Росію.
Про Росію вже говоримо, про її реакцію, про те, що російські політики, не один російський політик заявив, що такий крок України негативно вплине на стосунки, так, і навіть на врегулювання ситуації на сході України. От до вас, пане Юрчик, запитання, як це може, яким чином негативно може вплинути таке рішення парламенту на врегулювання ситуації на сході?
Ну, власне кажучи, відміна позаблокового статусу – це той подразник, який буде служити в подальшому розвитку відносин або налагодженню, відновленню відносин між Росією та Україною. І саме цікаве в цьому, що Росія, офіційна Москва, чудово розуміє, що зараз Україна не може говорити ні про яке приєднання до НАТО. І, власне кажучи, це власне бажання російських політиків підняти і лобіювати цю тему. Ну, я не дивлюся російське телебачення і не маю змоги внаслідок браку часу переглядати російську пресу, але я собі можу уявити, як рішення українського парламенту було представлено в російських засобах масової інформації. Отже, те, що воно не буде стимулювати налагодження нашої співпраці, це однозначно. І, як ми чули, вчора Медведєв, прем'єр-міністр Росії, вже заявив про те, що Україна перетворюється в імовірного противника Російської Федерації, але виникає питання, яким вона була до того, власне кажучи. І заява міністра закордонних справ Росії Лаврова про необхідність конституційної реформи в Україні. Тобто впродовж останнього часу ми бачили те, що градус обговорення оцього необхідності федералізації України, він потихеньку спадав. Ну, це, можливо, було обумовлено складним економічним становищем в Росії і так далі. Але поряд з тим російська влада поступово почала зменшувати обговорення цього питання. Після рішення українського парламенту російська влада знову почала наголошувати на необхідності конституційної реформи. Ну, звісно, що Лавров чітко не сказав, чого він вимагає і чи може він взагалі вимагати від України, але мова, скоріш за все, йдеться про федералізацію України. І я міркую, що сьогодні це питання, сьогодні, 26 числа, буде обговорюватися, буде однією з тем обговорення під час мінських зустрічей. От, власне кажучи, ще один із аргументів, чому відміна позаблокового статусу була не на часі, чомусь це було зроблено Саме перед проведенням мінських зустрічей, тобто терористам, бойовикам, яких визнають, власне кажучи, майже всі країни світу терористами за винятком України. Тобто немає чіткої заяви, що з України воюють терористи. Ми даємо їм ще один такий суттєвий важіль для проведення переговорів.
От спробую спрогнозувати пан Шипунов, які можуть бути дії, наступні кроки Росії так стосовно заяви української, навіть не заяви, а скасування позаблокового статусу. Що може сьогодні відбутися, власне, на оцих мінських переговорах?
Знаєте, я не думаю, що в якийсь спосіб суттєво зміниться позиція Росії, оскільки мета Росії і до цього рішення українського парламенту було заморозити конфлікт на Сході, створити зону нестабільності, як це, зокрема, було створено і в Грузії, і в такий спосіб, зокрема, блокувати просування України у європейські та євроатлантичні структури. Тому якоїсь різкої зміни політики Росії щодо України сьогодні я не бачу.
Дякую. Таке запитання. Знаємо, що вступ в ЄС і вступ в НАТО якось трохи між собою є паралельними і тісно пов'язаними. Чи пришвидшить, до прикладу, вступ України в Євросоюз, вступ в НАТО? Пан Юрчук.
Ну, як сказав Геннадій, що в принципі так. У 98-му році три країни, да, вступили спочатку, це Угорщина, Чехія і Польща до НАТО. У 2004 році вони вступили до Європейського Союзу і так далі. Ми можемо там саме до третьої хвилі такої розширення НАТО говорити про те, що вступ в Альянс було необхідною передумовою для, ну, всіх країн щодо вступу в Європейський Союз. Але давайте подивимося уважно на угоду про асоціацію між Європейським Союзом та Україною. Там виписані майже ті самі всі критерії і принципи, яких повинна досягти Україна для того, щоб приєднатися до європейської спільноти. Отже, я б все-таки розглядав, що вступ в НАТО – це буде такою ключовою передумовою щодо вступу України до Європейського Союзу.
Пане Шипунов, ваша думка стосовно цього? Це паралельні речі, вступ в НАТО і вступ в ЄС.
Ну, я вже на початку нашої розмови говорив, що ми маємо приклади країн Центральної Східної Європи, країн Балтії, коли вони спочатку виконували критерії щодо вступу в НАТО, ставали повноправними членами Північно-Атлантичного альянсу, і вже за деякий час вони набували повноправного членства в ЄС. Тобто це існує така формула, ось уже останні там 15 років, і я вважаю, що набуття повноправного членства в Північно-Атлантичному альянсі України стане тут таким стартовим майданчиком для набуття членства в Європейському Союзі.
Я вам дякую, а ми говоримо Про противників і прибічників вступу України в НАТО. І сьогодні нашою головною темою є те, що Україна скасувала свій позаблоковий статус. Це програма «Об'єктив». З вами Мар'яна Підковська. Залишайтеся з нами.